Продовжуючи тему Ніколая Анатолійовича, що ви думаєте? Ти стільки пародій зараз на нього. Тому що людей когось це, да, там, тригерить, когось це бісить. Ну як, блядь, так людина може постійно усміхатися?
Хорошего дня. Улыбайтесь, пожалуйста. Учитесь со мной, учитесь без меня. Улыбаться. Радоваться секунде, 10 секундам, минутам жизни.
А я вам зараз тут у нарізках покажу, продемонструю, що насправді він не завжди усміхається.
Когда я встречаю какого-то знакомого мне человека или незнакомого, он говорит: «Николай, я прожил 40 лет, и я не умел улыбаться, редко улыбался, а сейчас я улыбаюсь. Вот точка, вот то, ради чего я живу, даже можно сказать, живу». Это важно, что это какое-то такое мое предназначение, что я могу делать что-то доброе.
І тут просто подивіться, як він перестає посміхатися, бо починає говорити про своє призначення, про свою місію, про те, що це насправді його справжня ціль. Ось як людина просто міняється обличчям своїм, коли починає говорити про реально правдиві речі.
И хорошее. Я об этом мечтал, я к этому шел. И с вашим признанием меня я это получил. Я буду вам служить, я буду служить этому делу добра и улыбок. Спасибо. Спасибо. Хорошего дня.
А ось тут зараз прям дуже уважно слідкуйте за його виразом обличчя. Що він робить? Наступний кадр. Він натягує цю улибку, він одягає на себе ці обладунки. І ця усмішка, хтось скаже, що це маска, а я скажу, що це його образ, це його роль, це його такий, цей інструмент служіння людям. Місяць в Леві – це значить, що його базова потреба – це сцена, він почуває себе як риба в воді. Сонце і Меркурій в Близнюках. Це означає, що для нього це абсолютно окей проявляти себе в соціумі, бути балакучим, спілкуватись. А кармічний північний вузол в Рибах означає, що його кармічна задача – бути провідником, благодійником, добре серце мати. І ось такий найскладніший момент в його карті, який свідчить про те, що десь до 38-40 років він проживав насправді не дуже яскраво проявлявся. А якщо проявлявся, то дуже так, знаєте, напевно, що <laughs> агресивно. І він це реалізовував, до речі, в своїй діяльності воєнній. Да? Він був воєнним, він народився у місті Вінниця. І тобто десь своє життя до 40 років він, мені так по відчуттях здається, бо я не знаю його часу народження, він проживав у мінусових енергіях. І ось це те, що ми бачимо зараз, це прям приклад того, як людина прожила і пропрацювала всі свої складнощі в натальній карті, свідомо або несвідомо, і вийшла на своє кармічне предназначення і стала.